Дорогі жінки, милі мами, від щирого серця вітаю вас зі святом Днем Матері. Мама – це найдорожче і світле, що є на світі. Вона завжди радіє успіхам своїх дітей, підтримує їх у важку хвилину, завжди щиро переживає за кожен пройдений крок. Немає людини ближче і рідніше. Нехай ваші серця зігрівають любов і турбота близьких. Кожен день буде наповнений радісними і приємними подіями. Щастя, здоров'я, благополуччя, душевного спокою і любові, миру і затишку вашому будинку.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку обніму і щічки поглажу. Знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна. Частенько і шкоди роблю, та ти все пробачиш мене, поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
Матуся, я до неї повернусь. Вона добра і привітна, як сонце в небі світа.
Давай цю.
Мамочка єдина, мамочка дорожча.
Щирі.
Щирі побажання від дочки всіх принесли квіточок пахучих багато. Це травневий лядок та велике свято.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Мамо, добре, що ти є, тепле сонечко моє.
Це до мене цілий світ, хоч я моя дитина, хоч мені кілька літ, ти до мене, матуся мила, я кохаю на життя. Я бажаю бути щаслива, наче квітка весняна.
Хто розкаже мені казку? Хто щедріше всіх ласку? Ти, матуся наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас їздить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить. Пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Як добре, що
У мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі, як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, від бід усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій, босоніж пробіжусь у далекі далі. Задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і відійдуть жалі, що була матуся, діток всіх на землі.